Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, халати. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Бачимо комплект. Ще розмір хороший, десь XL 2XL. Так, ще новенький, білий медичний халат. Ще світлий. Собівартість низька, гарний стан, різноманітні розміри. Так, продовжуємо. Так, гарний. Десь розмір L. Штанці. Все бачимо, це ХБ. Верх, низ. Так, низ. Ще халат. Мемідрана. Так. Штанці. Розмір L. L. Ще. Бачимо, що у нас іде і верх, і низ. Все разом. І білі штани йдуть, і халати. Так, гарний розмір. Ось LXL. Ще. Так. L. Ще. Збіркою нові на резинці. Значить, халати ці універсальні, можна їх як і медичні використовувати, так і можна використовувати як в салонах краси, так можна і в лабораторіях, і на заводах, і в виробництві. Воно універсальне, стан бачите, все хебешне.
Також великий розмір. Бачимо чоловіче, жіноче, іде унісекс і великі гарні розміри. Ще штанці. Продовжуємо. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Все достанемо, все відкриємо. Ще халат. Ось такий брендолан. Штанці. Ще. Так. Халат. Такий у нас новий, стоковий, товстий, хебешка. Так, ще новий. З довгими рукавами. Так. Також розмір М, гарний стан. Так, верх-низ тут є, бачите, також стокове, нове. Так. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.